Слінгонакидка від Di Sling два в одному. Як використовувати взимку? Спочатку потрібно утеплити шию. Для цього можете використати звичайний шарф, а його довжиною прикрити ніжки малюку. Тоді фіксуємо лямками навхрест накидку. Затягуємо стропу для того, щоб все прилягало щільно. Лишню довжину можна скрутити під резинку. Ширина верхньої частини регулюється затяжками. На капюшоні також є затяжки для того, щоб підганяти під голову дитини. За допомогою затяжок знизу формуємо затишний кокон, а лишнє фіксуємо ремінцем із кнопкою. Щоб нічого не піддувало, підгинаємо накидку всередину. Руки дорослого можна сховати в кишеню попереду, так тепліше. Тоді вдягаємо верхній одяг відповідно до сезону, застібаємо куртку знизу, наскільки дозволяє ширина, і йдемо гуляти. До слова, якщо куртка буде розстібнута, ви теж не змерзнете, адже дорослого накидка прикриває по боках. Також фліс тут відстібається і слінгонакидку можна спокійно носити в міжсезоння, тобто весною чи восени, коли не потрібно додаткового тепла. Взимку її можна використовувати до мінус п'ятнадцяти градусів, а без флісової підкладки в міжсезоння буде комфортно від нуля до п'ятнадцяти градусів тепла. А ще вона універсальна, її можна використовувати для візочка, автокрісла чи санчат. Не промокає та не піддувається.